Це ж кажу, треба такий закон подлості. Гості уїхали. На дворі розпогодилось 17 градусів. Показує жари. Ні хмаринки, ні вітринки, ні краплинки, дивіться, щоб всі бачили. Це у нас. Біля моря, мабуть, двадцятка, якщо. Та, яка двадцятка? Більше. Ну, в общем, отак. Що, бандочка, обід. А я вже лупанув 600 кілометрів. І кучу ділов порішав. Так, пообідав так смачненько перед тим, як піти лягти спати, бо скільки ми, наверное, часов в 11 лягли, да? В 2 вже проснулися. От. Юлю завіз до мами, ну, то вже вона, в неї вже сон не сон був. <coughs> Ну, а я то взагалі якби не спав вічно. То зараз поїв, захотілося. Коротко по существу, значить, що у нас произошло за цих останніх 2 дня, да? Вчора нарешті прийшов наш
Результат на
генетичний аналіз. Поняли, який показує 10 поколений назад, 10 поколений вперед.
Що
Вот. Оказывается, получается, в наших семьях дебилов не было.
Кроме.
Хотя так сразу и не скажешь. Вот. Ну, кроме нас, може, вони не хотіли б написати, але ж просто совість, знаєте, в людей є. От. Виявилися в мене якісь ці другі болячки, ну, на генетику, як вони нічого ніяк не влияють. Короче, якийсь я не стрессоустойчивый, ви поняли? Що-то я якийсь переживательный. Было бы чего переживать, як мама каже. Ой, вам-то що переживать, знаєте, ви там, у вас всегда все хорошо. О, да, ну щось, видать, все да не все. Десь були якісь волнительні моменти, які дали невеличкий сбой. Ну, це так, опять же, це <clears throat> заключение GPT-чата по результатам тим, що напечатали. Вообще це ж для дитини робилося, то якби генетично у всіх все хорошо.
Мгм.
У Юлі даже вже і желізо, да, там нормалізувалося, але в неї воно скаче, то один аналіз хорошо, то один аналіз нехватка. Ну, я думаю, що це нормально. Тепер в неї нехватка вітаміна В12. От. Там прям прописано, що треба пропити
2 тижні.
2 тижні. В общем, в цьому плані все хорошо.
А, що вам ще хотів? А, ну розположення. Сьогодні ж ми були, у нас вже був, як його назвати, останній, да, візит
На УЗІ.
На УЗІ оцих от непонятних організацій цих, поняли? Я, ну, як для мене, тому що я завжди думав, що якщо ти збираєшся рожати, значить що, ти просто приходиш в роддом і рожаєш. Оказується, нет. Сначала тобою займається гінеколог, потім гінеколог тебе відправляє до оцих от злих тьоть, які вічно недовольні нашими там якимось то дитина не така, то розміри не такі, то ще щось, то ще щось, то так не так, то це не сяк. Ну, понятно, що вони перестраховуються тут самі, от, перестраховують нас. Зараз ми вже до цього відносимося з юмором. Поначалу, опять же, були безсонні ночі, паніки і кіпіш і так далі, і тому подобне. <clears throat> На сьогоднішній день, то есть ми сьогодні останній раз їх посетили. Хоча вони, як кажуть, знаєте, тут і гінеколога, да, нам вже виходить все. Ну, нас вже тепер веде роддом.
Да.
Непосредственно роддом. Сьогодні стали на облік і просто єдине, що не познайомилися з врачом, ну це Юля вівторок поїде знайомитись з врачом. Вообще ця картина має происходити з 36 тижня, да?
Угу.
Ну така, типа, як правильно сказати, такий порядок действий. Вот. Ну, з учетом того, що ми за 4 тижні, да, чи за скільки після останнього візита, ми виросли на кілограм.
Да.
А для італіянців це шок-контент, як то кажуть. Тобто габарити дитини вже тянуть на 38 там, тире 39 тиждень. Хоча у нас 35-й, да? Має бути.
34,5. Ну да, майже. 2 дня і 35.
Два дня і 35. То вже вирішили завести картотеку. Написали список, що потрібно брати з собою в пологовий будинок. От. Ну, а так, що хочу ще до цього, що треба ж якось відійти. А, немаловажний факт. Понимаєте? То, що їх не перестає удивляти. От, ну, у неї ж питають, як рожала перший раз, а, ну чи рожала вообще, знаєте, таке ощущение, що вони її все время перепитують, тому що вони дивляться на неї і думають, ну ти ж нет, ти ж не могла, ну ти ж посмотри, тебе ж не 60 и пока.
Да, все время питають, чи перша вагітність.
Вот, и поэтому вони все время уточняють. Це ж, каже, у тебе секунда, ну типа друга дитина. І Юля каже, да. Перша була 14 років назад, там 4 кілограма рожала кесарево.
Ну, ці, знаєте, очі як ото. Ага, ну понятно, типа, ага, ну понятно. Ну це типа ще буде більше, наверно, там чи що. Ну, знаєте, є же ж якась закономірність, як то кажуть. Хоча які тут закономірності в житті можуть бути? Я вас умоляю, да, от, ну так якщо розібратися. Ми до сих пор, ну, люди добрі, ми не можемо доказати, земля кругла чи плоска, да? Кучу моментів. Потім тут, ну, чого затонув Титанік, через 100 год починають відкривати нам правду очі, знаєте, і взагалі дуже багато яких моментів ми узнаємо. То що ми можемо знати про якісь там правила і закономірності стосовно там якихось. Ну, я за те, що друга дитина може бути більше за першу, чи, як правило, вона там більше. Ну, у когось буває наоборот, у когось так може і є, там теж з цього робити якісь висновки я не спішив би. <clears throat> Да, ну і що дуже кидається в очі, звісно, я стою тако, знаєте, дивлюсь. То ли я себе так молодо виглядю, сам себе я маю в виду, знаєте. От, чи то в мене в голові ще вальти колоду путають. Чи, ну, я не знаю, як то назвати, але я тако дивлюся на оцих пап-мам, які там поприходили, знаєте, я так ось думаю, от були б ми на учоті в Україні, да, ну, та сама процедура. Я б там, мене б, мабуть, виходили і питали: "Ви чий дедушка?" Ну, потому що я якраз уже нормально по возрасту, я конкретний дедушка. Вот. Тут я стою як малолетка, знаєте, тако реально, мужики прийшли, знаєте, жон своїх поприводили, а я мальчик, знаєте, привів дівчину. Ми просто прийшли посмотреть, що може бути. Ну, реально, то якісь сидять старі кошолки і стоять усі. Вона каже: "Ну, не сідайте, чоловіки, не сідайте, ну, типу, це місце для вагітних жінок". А на них дивишся і хочеться сказати: "Ты посмотри, ему нужнее, он уже на ногах не стоит". Хотя, если у него что-то там, что-то же у него стоит, раз вони там туда прийшли. Ну, в общем, да, це італьянці, що тут скажеш? Такое. Так, ну що, я ну.
Скажи.
А?
Про собаку скажи.
А, собака, да, це ж ми опять були з цією, сліпа дівчинка була, яка ходить з цією собакою поводирем. Віола собаку звати, порода Лабрадор.
Лабрадор.
Короче, собаки, вплоть до того, що ця мама цієї дівчинки каже: "Так, ти сейчас, каже, сначала", це вона йому в роддомі, і собака, сначала ти йдеш на роботу, а потом домой. И повторяю, сначала на работу, и потом домой.
Все, собака розвернулася
И собака поняла, собака все. И, короче, ты что, я вот удивляюсь, що Реально собаки розумніші за людей, понимаете? Потому що мені даже таке скажи, і я ж вийду з двері, я вже перепутаю.
Куда надо?
Куда надо сначала. Вот. Мені Юля, коли днем пише список, що, чи каже по телефону, що треба купити, я кажу: ти ж знаєш, скільки треба нагадати. В 5:15, в 5:20. Це перший раз, коли я виходжу з роботи. І другий раз минут через 10, це якщо пробок немає, я якраз проїжджаю мимо Екома. От тоді мені, кажу, я не забуду точно, тому що я можу послухати і зразу звернути. А так гуляй ветер. Хоча це генетично не доказано. О, да, но з цими аналізами нас, конечно, повеселили. Ну, я в плане того, що генетики. Вообще, наскільки, от ваша оцінка, наскільки можна довіряти, ну, понимаете, ну хто наскільки, не, я считаю, що аналіз прикольний, ну, якби, в принципі, имеет право быть, а вот, але хто вірить настільки, що він от прям чіткий і що от він там показує там на 10 поколінь. Ну, це я образно кажу, я не знаю. Ну, по-моєму, нам вже сказали.
Вона сказала, що це аналіз на майбутніх 10 дітей.
Да, на майбутніх 10 дітей.
Якщо ви хочете ще 10 дітей, то
Ну, да, і минулі, типа, цей, якихось, ну, в роду там, то есть нічого таке там, типа, психопатів, там, ну, я ж кажу, якихось там дебілів чи ще когось, типа, оцього всього не було. Не знаю, наскільки можна цьому довіряти, але, ну, таке, знаєте, як то кажуть, мінус одне одлягло, от, все хорошо. А, ну, потому що ми на якому уровні знаємо там, мама, папа, дед, баба, да, кажуть, що вроді у нас в сім'ї усі нормальні, кроме там якогось дядька Тольки, чи там ще, знаєте, там ще тої тітки Ганьки, тому що вона там шалава ще та. Ну це ж чисто із слов тої бабки, яка розказує, тому що десь вони колись там не поділили на таку якогось там завклуба, чи ну хер його знає, не знаю, як у них там раніше ця любов происходила. От. Але ж теж там шури-мури були там. От. І я так розумію, що це сарафанне радіо, когось обісрать, воно ще, мабуть, там з 16 віков десь. От. Я навіть думаю, що от з тих пір, як фамілія, знаєте, ніколи не задумувались, да, як фамілії откуда почались. Ну, нормальні вже, мабуть, появилися потом, я вам так скажу. Ну, такі, як оце Куценко, Борисенко. Хоча Куценко, я тобі скажу, що така вона сомнительно нормальна.
Ну ти зараз нариваєшся.
Ні, ну це ж від Куций, типа.
Ну і що?
Куций це ж як перекладається?
Я не знаю. Я знаю, що дід у мене козаком був.
Ну, так у мене теж виходить.
Ну.
Перша фамілія вообще Борисенко, це казачеського. Цей. Ну, Куций це вже як поганяло більше. Борисенко це типа від Борі, що був Боря, да, там, хоча перший був Яцько. Борисенко, перший Яцько, може, в нього там до цього його був батько, але фамілію дали вже Яцькові Борисенко. Це я так, на всякий случай. От. Або син у нього був, та й, ну, так от получилися Борисенки. Але взагалі, я кажу, як правило, ви, ну, знаєте ж, є фамілії. Я думаю, що у багатьох навіть із вас є такі, які думають, що це ж дав Бог фамілію, да? Ну там, це типа Вирви хвост у папи. Бо у нашого папи любима фамілія була, цей, тьотя Таня з мамою їздила в Польщу, і в неї було, по-моєму, Вирви хвост. Ну, якесь.
Ти що? Серйозно?
Да, я папа вічно там, як там тебе каже, Танька, дёрни глаз там, тяни пісюн там, знаєш, там, ну, чи там, ну, ще якось, в общем, всякі разні, кроме оце ж вирви глаз, чи як там, тяни нос.
Угу.
Ну, чи, типу, я тільки що сказав, же, що я сам забув. Вічно,
Я забула.
короче. Да, так що отак от. Я думаю, що тоді просто дразнилися ці погремухи придумували, да, і от так от фамілії і появлялися. Ну, це.
А може, то ну, от индейцев вона произошла, это, как ото меткий глаз или там четкий стрела, ну и так дальше.
Ага, да. Да, глубокая пещера, да. <laughs> Вот, так, короче, да, там, олень и все остальное там. Ладно, все, давайте, пішов я, бо я вже понимаю, що я вам нічого розказати не можу, я просто сижу і засипаю. Всім пока.